Харків знову атакували, цього разу попередньо без постраждалих.
Приліт одного з безпілотників у землю біля нежитлової будівлі. Попередньо без жертв та постраждалих, лише вибиті шибки у будові поряд з вирвою від вибуху.
Протягом доби окупанти атакували і мирні населені пункти області, зведення ХОВА.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини: Шевченка, Кудіївка, Красне, Гатище, Синьківка та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Дергачі, Вовчанські хутори, Стариця, Бударки. О двадцять третій тридцять здійснено ворожий обстріл села Московка Куп'янського району. Влучання по території, без постраждалих. О двадцять третій відбувся ворожий обстріл КАБу міста Вовчанськ. Пошкоджений один приватний будинок, без постраждалих. О двадцятій сімнадцять відбувся артобстріл села Вовчанські хутори Чугуївського району, внаслідок якого горів гараж. Постраждалих та загиблих немає. О шістнадцятій шістнадцять у місті Дергачі внаслідок обстрілу кабом пошкоджено двадцять приватних будинків, одну господарчу споруду, дві автівки. Постраждали чотири жінки. У двох із них вибухова травма, у інших гостра реакція на стрес. О тринадцятій двадцять чотири у місті Вовчанськ внаслідок артобстрілу горіли два приватні будинки. На місці влучання від уламків загинув шістдесятип'ятирічний чоловік.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сто оперативних виїздів.
Після тринадцятої години дня окупанти поцілили по приватному будинку у Вовчанську і вбили шістдесятип'ятирічного чоловіка. Будинок загорівся. Площа пожежі склала сто квадратних метрів. Увечері в результаті обстрілу прифронтового села Вовчанські хутори Вовчанської громади зайнявся приватний гараж та інші надвірні забудови на приватному подвір'ї. Площа пожежі склала близько сімдесяти квадратних метрів. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу та запобігли поширенню полум'я на житлові оселі. Жертв та постраждалих немає. Біля опівночі ворожі снаряди підпалили суху траву та очерет на відкритій місцевості на площі одного гектара. Подія сталася у селі Московка Кіндрашівської громади. Вогнеборці ліквідували вогонь за півгодини. Вже після першої години ночі рятувальники Харкова виїжджали на ліквідацію наслідків падіння уламків збитих ударних російських дронів. Вони гасили палаючі частини цих Б П Л А. Близько шістнадцятої російська бомба вибухнула у місті Дергачі. Рятувальники Де Ес Ен Ес проводили перевірку місця обстрілу. Виявлено чотирьох постраждалих, пошкодження двадцяти приватних будинків та однієї господарчої споруди.
Загалом минулої доби вогнеборці ліквідували шістдесят пожеж в екосистемах на загальній площі близько тридцяти п'яти гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів. У полі поблизу села Прише Балаклійської громади Ізюмського району тракторист наїхав на протитанкову міну Т М шістдесят два П. Внаслідок детонації вибухівки трактор повністю знищено, а механізатор отримав поранення.
За даними Генштабу Зе Ес У, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку ворог здійснив одну безуспішну атаку в районі Іванівки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив дванадцять ударних Б П Л А типу «Шахед», а також дві зенітні керовані ракети С триста у напрямку Донеччини. Військові звітують, знищено усі дванадцять дронів у межах Миколаївської та Харківської областей, попередньо без постраждалих та жертв. Протягом доби окупанти атакували і Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Одеську, Чернігівську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Криму був уражений захоплений під час окупації український корабель «Константин Ольшанський», який росіяни планували використовувати для ударів по Україні. Про це повідомив речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук. Він підкреслив, що по кораблю завдали удару ракетою «Нептун». Його ушкодження уточнюються. На відновлення Харківської ТЕЦ п'ять знадобиться не один рік. Про це повідомив директор ТЕЦ п'ять Олександр Мінкович. Відомо, електроцентраль втратила основні потужності генерування теплової та електричної енергії для Харкова. Живлення міста відбувається з інших регіонів. А відновлення централі передбачає виготовлення ексклюзивного обладнання енергоблоків, зокрема турбін та генераторів. Тож через виробництво, постачання, устаткування процес відновлення розтягнеться на довгий час. Більше восьми тисяч мобілізованих за два роки повномасштабної війни так і не побували на фронті. Про це повідомив нардеп Федір Веніславський. Якщо провести аудит усередині Генерального штабу, Міноборони та інших центральних військових органів управління, які не виконують бойових завдань, то можемо отримати щонайменше одну-дві бригади резерву, зазначив член профільного комітету Верховної Ради. Національна гвардія України відзначає десяту річницю свого створення. Зараз цей день тисячі гвардійців і гвардійок зустрінуть на передовій. Адже всі десять років нацгвардійці пліч-опліч з іншими формуваннями сил оборони дають відсіч ворогу. У дві тисячі чотирнадцятому вони одними із перших зупиняли гібридну російську агресію, а згодом повномасштабне вторгнення ер еф.
Ми пережили дуже важку ніч, бо було вісім шахедів, які літіли на наше місто, але завдяки нашим З С У, П П О вдалося збити всі шахеди. Крім цього, хочу сказати, що вже в день був нанесений ракетний удар по Шевченківському району, район житлової забудови. На щастя, ніхто не постраждав, але є вибиті вікна, є, є потрапляння у житлові будинки, і тому сьогодні, зараз наше комунальне підприємство разом з людьми, мешканцями цих житлових будинків працюють над усуненням цих всіх руйнацій, які накоїли російські агресори. Дійсно, дуже серйозна руйнація, яка є в енергетичній системі, яка, яка зажив, заживлює місто Харків, сьогодні не дають можливість, можливість знаєте, підключити всіх людей, всі помешкання харків'ян до сталого постачання електроенергії. Тому Харківобленерго ввів певний графік відключень і робить все можливе для того, щоб якнайбільше був термін для того, щоб у людей було енергетика у домівках, щоб було освітлення у домівках. Крім цього, хочу сказати, що ми завершили опалювальний сезон, бо ми чудово розуміємо, щоб надати можливість Харківобленерго більш, на більший термін збільшити електропостачання у житлові будинки харків'ян. Ми відключили опалення і будемо подавати тільки гарячу воду. Це така можливість поки що у нас зберігається, вона є у нас. Ми будемо подавати гарячу воду у житлові будинки харків'ян, у квартири харків'ян, але опалювальний сезон ми вже завершили. Є певні райони, в яких по чотири, по шість годин інтервали щодо відключення електропостачання, але е, хочу сказати, що за цей час можна підзарядити мобільні телефони. Е, крім цього, е, щоб заморозити певні продукти харчування у холодильниках. Е, і хочу сказати, що е, ці графіки е, сьогодні не залежать від е, міста, не залежать е, від е, і Харківобленерго, бо ми сьогодні зовсім по іншій схемі е, працюємо, і заживлення йде зовсім по іншій схемі. І тому так, дійсно, Харківобленерго сьогодні працює над тим, щоб витримувати всі ці графіки, які вони розробили і опублікували. Але так, є певні труднощі з цим, і є певні неточності, і хочу Хочу харків'ян попросити, щоб вони з розумінням відносились до цього. Ми розробили схему муніципальних автобусів, які працювали у нас, коли не було зовсім електропостачання. Сьогодні працює метрополітен. Крім цього, хочу сказати, у час пік ми скоротили інтервали з двадцяти хвилин до дванадцяти-чотирнадцяти хвилин інтервал між потягами метрополітену. І працюємо над цим, щоб скорочувати ці інтервали. Але крім цього, у нас теж працюють наші муніципальні автобуси, які довозять людей до станції метрополітену і працюють на інших маршрутах. Що стосується електротранспорту, то, на жаль, сьогодні ми не маємо такої можливості. І електричний транспорт, я маю на увазі тролейбуси, трамваї, у Харкові не працюють. З перших часів, коли був блекаут, дійсно наші супермаркети, аптеки, автозаправочні станції перейшли на генератори, і кожна людина могла подойти, підзарядити свій мобільний телефон. І я дуже вдячний сьогодні нашим підприємцям, які, незважаючи на такі скрутні часи, вони працюють, працюють десь на генераторах, десь вже стаціонарно заживлені, але Харків живе, Харків працює, і працюють А З С, працюють аптеки, працюють ринки, працюють супермаркети. І я дуже вдячний сьогодні нашим підприємцям, які працюють у місті Харкова. Так, це важко, але це необхідно для громади, для міста.
двадцять другого березня Харків повністю залишився без світла через ворожу ракетну атаку. Не вперше. Та навіть за умов блекауту паралізувати місто російським окупантам не вийшло. Зокрема, працювали магазини, аптеки, А З С та супермаркети, що тримають в резерві для подібних ситуацій генератори. Тому проблем придбати харчі, ліки чи пальне у харків'ян зазвичай не виникає.
Вже так, як в двадцять другому році ми не думали, що буде таке. І в двадцять другому році на лютий місяць в нас було всього-навсього шість дизель-генераторів на компанію. Зараз в нас двадцять один дизель-генератор на нашу компанію. Всі супермаркети забезпечені дизельним топливом, дизельними генераторами. План Б в нас максимально це одна минута на переключення. Якщо знеструмлення йде по городу, ми переключаємося протягом одної хвилини, це максимально. Є Передвіжні дизель-генератори, вони стоять у нас на вантажних машинах. І якщо в нас стаціонарний дизель-генератор виходить зі строю, ми перевозимо дизель-генератор на, да, на передвіжний, і він одразу підключається, але це може зайняти максимум п'ятнадцять хвилин.
Власне, наявність альтернативних джерел дозволяє навіть великим супермаркетам працювати у звичному режимі, навіть при повному знеструмленні міста. Єдине, що може трапитися під час блекаутів, кажуть в одній з великих мереж супермаркетів Харкова, через перебої зі зв'язком та інтернетом можуть виникати проблеми з безготівковим розрахунком.
Безготівкова оплата працює, працює регулярно зараз. Якщо банки працюють, в нас термінали працюють. Всі морозильні, холодильні камери, все, все працює. В нас працює випічка, в нас працює кулінарія. Ми готуємо, ми жаримо, паримо, варимо, ми печемо піцу, ми працюємо на повному обсязі. В нас немає ніяких зіпсувань.
Згідно інформації муніципалітету, через блекаут своєї роботи не згортали практично всі супермаркети міста, ринки, аптеки та А З С. Тому у випадку подібних ситуацій, що мала місце минулої п'ятниці і ліквідація наслідків якої триває й досі, гуманітарна ситуація в Харкові прийнятна і контрольована. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харків новини.
Однорічні чи багаторічні, Харків багато років поспіль є відомим на всю країну як найквітуче місто. Місто зелених парків, садів та неймовірних квіткових панно. І навіть в умовах війни містян та гостей вони продовжують радувати. Цьогоріч рослини висаджувати також збираються, але не в тій кількості, як завжди, кажуть у профільному ка пе. Цього року стало питання щодо висадки багаторічних квітів. Фахівці кажуть, цей варіант можливий, але більш дороговартісний та складний в реалізації. Тим більше, що багаторічники квітнуть не такий довгий період часу, як однорічники.
Перевага цих рослин в тому, що вони, як тропічні рослини, вони е, квітують майже все літо, до самої осені.
до перших заморозків. Але недолік полягає в тому, що вони висаджуються в ґрунт тоді, коли минує загроза весняних заморозків чи приморозків. Ось. І от цей період до середини травня ці клумби, вони порожні. На них в лучшому випадку є цибулинні рослини, такі як тюльпани в нашому городі. Світова практика показує, що не тільки однорічні рослини, які квітують майже все літо, можна висаджувати в умовах города на городських територіях. Багато є так званих багаторічників, які, ну, за умови створення якихось композицій можуть квітувати досить тривалий час на якихось ділянках. І є прийоми озеленення, такі як устройство якихось міксбордерів, так званих квітучих садів, садів безперервного квітування рослин. Коли підбираються рослини, ті ж самі рослини цибулині, які квітують рано навесні, потім рослини, які влітку і восени. І таким чином можна створювати такі ділянки, які протягом довгих тижнів і навіть місяців можуть квітувати. Але це досить такий відповідальний підход треба, і це коштує певних коштів.
Можливі варіанти створення таких квітників, каже Олександр Альохін, проте не в наших реаліях. А яскраві клумби у Харкові з більш відомими всім містянам однорічниками потрібні. Це своєрідний рослинний релакс для людей в умовах війни. Створення міксованих клумб з багаторічними рослинами можливий, але вже після війни.
Треба різноманітнити озеленення города от такими різними рослинами. Тобто, чим більше буде різних рослин, однорічних, багаторічних, деревних, тим краще буде сприйняття цих рослин в умовах города. Харків'яни повинні знати, що їхнє місто саме найкраще, воно саме квітуче. І це треба продовжувати, від цього нікуди не дітися.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
На вашу думку, наскільки важливо зараз висаджувати квіти та оформлювати клумби у громадських містах?
Ну, я рахую, що важливо.
Чому?
Е, Ну, чому, розумієте, попри війну, е, людям повинна бути якась радість. Квіти, я рахую, відволікають від того всього кошмару. І я, наприклад, за.
Е, Коли ростуть квіти, е, розвивається місто, е, це показує нашу силу. Попри війну, ми стараємося бути сильними. Я рахую, що повинно бути.
Якщо це в межах, у розумних межах, коли бюджетні кошти не витрачаються е, занадто великі, то мені здається, так. То, адже настрій важливий для того, щоб ми могли м, жити так, щоб потім перемагати ворога.
Ну, як би сказати, ну це цілком нормально, я вважаю, якщо клумби висаджувати і квіти, це ж не брусчатку нову ставити.
Ну, мені здається, не настільки це високий пріоритет, як у вкладу в Збройні сили.
Скажіть, будь ласка, е, наразі чи важливо висаджувати квіти у громадських місцях, оформлювати клумби у місті Харкові?
Ну, не знаю, якщо воно ну, сильно бюджету не, не влияє, типа, ну, не спускають гроші направо-наліво, то нічого поганого немає. Ну, якщо по собівартості це.
Ну, нужно, наверное. Не знаю даже. Смотря с какой стороны смотреть.
Ну, наскільки це важливо мирним жителям?
Неважливо, я думаю. Сейчас есть другие проблемы, гораздо важнее, чем цветы.
Потрібно бути все в нормі, в гармонії потрібно, щоб було. І буде, і квіти будуть, і війна закінчиться, і ми переможемо.
Ну, я думаю, что все равно жизнь продолжается. Война войной. Ну, понятное дело, что не такими суммами, конечно. А так, почему бы и нет?
На вашу думку, наскільки важливо зараз прикрашати місто, оформлювати клумби, саджати квіти у громадських містах міста Харкова?
Це обов'язково треба робити. Ну, що воїни прийшли на реабілітацію, я пройшов по Сумської, серце радується нашому красивому городу. А город обов'язково треба прикрашати, садити цвіти, бо ось ці хлопці, вони йдуть на реабілітацію, вони хочуть бачити цей город красивим. Хай буде город чистий.
Ну, двояке мнение. Як бы этот. С одной стороны, и не надо, а с другой, а чему ще радоваться? Так что тут, как бы, конечно, что лучше эти все деньги где-то на машины, на дроны, ну, на, больше как бы на З С У.
Хай буде краса завжди.
Місто має бути містом, має лишатися містом, але все повинно бути з розумом.
Ну, воно должно як как-то сочетаться, но в первую очередь Збройні сили.
Я рахую, завжди треба підтримувати порядок. Воно не дуже багато коштує, щоб посадити квіти, правильно? За порядок, звичайно.
Обов'язково треба.
А чому?
Щоб гарно було. Не так унило було.
в городі. Щоб видно було, що люди радуються тому, що є, що нема війни тут в городі.
На вашу думку, на думку військового, чи важливо зараз висаджувати квіти, оформлювати клумби у громадських місцях міста Харкова?
Почему бы и нет? Весна все-таки. Хай люди хоть, хоть, хоть в чем, в чем-то будут в тепле. Цветы все-таки это красота.